Багатомовною освітою в країнах
Multilingual education first creates the
Україні, але, напевне, можливо,
Значит, многоязычное образование в Украине начался
Для нас це важливо, тому що ми багатонаціональний регіон.
Multilingvismul în toată lumea e
Нашите деца да знаят много езики.
Нашлись люди, которые готовы эту
Büün pek lääzım uşaklara.
Na Slovensku je celá moja rodina. Teraz sme
Language is a tool for immersion in each other's culture. So it's not only the words that we learn, but we also learn the sayings, the wisdom, the principles, the values in a culture. When you have created a connection not only to the person, but also to the whole set of values that the person is coming with, you learn to appreciate them, and then it's harder to harm that person, that communities. In that sense, we do see it as a prevention mechanism. The project was focusing on introducing multilingual education in the context of Ukraine, Ukraine being a diverse multi-ethnic society, having had experiences with bilingual education. This was yet another instrument to promote not only linguistic competencies, but also understanding collaboration between the different ethnicities living in different regions of Ukraine.
Для нас це надзвичайно важливо брати участь от в цьому проєкті, який стосується розвитку багатомовної освіти в Україні. І, власне кажучи, це вже, ну скажімо, не перший проєкт, бо ми цю роботу починали в 2010 році в Автономній Республіці Крим. На жаль, з певних причин, всім зрозумілих, він не, ну, знайшов такого логічного завершення, хоча я хочу сказати, що дуже багато того досвіду, який був тоді набутий, він зараз дуже такий нагоді нам всім.
Цей проєкт, який зараз всі обговорюють, це мультилінгвальна освіта в закладах навчання мовами національних меншин, дуже корисна річ. Чому?
Тому що справді у нас є декілька проблем, які потребують, ну, нагального вирішення. У нас є дуже серйозна проблема із вивченням української мови в закладах з навчання мовам національних меншин.
Завдяки проекту впродовж 2015 року міністерство спільно із місцевими органами управління освітою, а саме Закарпатської, Чернівецької, Одеської областей, узагальнило, систематизувало той напрацьований досвід з впровадження мультилінгвальної освіти, який був уже у нас і накопичився за минулі роки. А також було намічено шляхи для того, щоб цей досвід далі впроваджувався і розширювався на навчальні заклади всієї території України.
We have 25 years of experience, and we could say that multi-education in Latvia is a success story because we managed to raise the percentage of Latvian language skills among minorities from 20 in year 1989 to almost 90 in year 2015. Latvian is the only official language and prevails in all the sociolinguistic functions. We ensure the free development of minority languages in Latvia. We have state-provided education in 8 languages in primary school and in 6 languages in secondary school.
Проект «Многоязычное образование в Украине» начался в трех регионах страны, там, которые больше населены меньшинствами. И было как бы очень такое постепенное развитие проекта, начиная с исследованиями ситуации и опросов населения, предварительной информации, что это такое, когда школы могли выбрать, хотят ли они это апробировать, и дальше уже предложить вот эти результаты для всегосударственного внедрения, которое уже будет руководить Министерство образования.
Наши коллеги, они только в начале пути, но видя тот энтузиазм и ту энергию, с которой они это делают, я уверен, что у них очень все получится, потому что они на самом деле являются пионерами мультилингвального образования в Украине.
Мені дуже подобається ця нова система, тому що ми, коли виростемо, будемо знати набагато більше мов, наприклад, і словацьку, і англійську, і українську мову теж. Це допоможе нам у житті.
Мне нравятся уроки, что на несколько языках.
Я думаю, що нам будуть потрібні ці язики в житті.
Я думаю, що він є дуже перспективним для сучасної молоді, адже знання багатьох мов є дуже важливим у нашому житті.
Суспільство готове до цього, не то що готове, є вимога сьогодення. Кажуть, глобалізація, інформатизація суспільства, вона набула такого ступеню розвитку, що знати одну мову, потрібно знати і любити рідну мову як рідну. Але потрібно на сьогоднішній день володіти кількома мовами, а то і більше.
Мультилінгвальна освіта для сучасної дитини, для сучасного випускника нашої школи – це є добрий плюс, тому що дитина може себе реалізувати будь-де, будь то у нас на Україні, будь то в іншій державі світу, в Європі.
Дети, которые начинают процесс обучения на родном языке, они легче адаптируются, легче входят в социум, легче проявляются. В этих классах больше звездочек, больше активистов, больше лидеров. И наоборот, там, где другой язык незнакомый им, не имеет значения, какой он, тогда начинается процесс как бы торможения этого ребенка. Он боится высказаться, потому что он допустит ошибки. Он боится спросить, потому что он может выглядеть как-то, ну, не как все. То есть комплекс отрицательных моментов у него закладывался с детства. А нам не нужно создавать эти проблемы ребенку. Нам, наоборот, нужно создавать все условия, чтобы он развивался как личность. Причем, чтобы он это делал свободно, равный среди равных.
Людина, яка знає багато мов, стає конкурентоспроможною на сьогоднішній день, і це дає змогу їй не тільки розвиватися всебічно, але й в майбутньому.
Переход на мультилингвальное обучение очень приемлемый для детей, мне кажется, тоже приемлем, потому что это, ну, во-первых, это для них проще усваивать материал, во-вторых, им это просто интересно.
Потому что начинаем мы обучение болгарскую мовою, то, что они с детских лет, с колыбели слышат, а потом мы развиваем следующее. Если узаконить еще вот эту методику, будет очень хорошо.
Проект мультилінгвальної освіти – це для нас якраз те, що потрібно. Тому ми і вирішили одностайно, що ми будемо включатися і будемо працювати в цьому напрямку.
Мультилінгвійна освіта є невід'ємною частиною взагалі освіти. Я не розумію, як раніше цього не вводилося, бо ця проблема є усюди. І по Україні це не єдиний наш регіон, де зустрічаються такі проблеми. Взагалі українська мова, російська мова переплітаються.
Мета цього проєкту – якось об'єднати сили школи, вчителів, міністерства і інших організацій, які зацікавлені в цьому, щоб ми розробили повноцінну програму, шкільну програму для того, щоб ми могли надати дітям якісні знання у мультилінгвальному режимі.
У нас кожна дитина має можливість і право навчатися рідною мовою.
Büün pek lääzım uşaklara bilmää ana dilini.
За мен е най-леко българският, защото аз съм българка и моят роден език ми е най-близък.
Дети, которые начинают процесс обучения на родном языке, они легче адаптируются.
Lucru de perspectivă este sistemul multilingval.
Дуже важливим є те, щоб діти знали державну мову українську.
Мы делаем большие шаги в этой области и, естественно, не забываем государственный, потому что это все-таки приоритет. В Украине надо говорить по-украински, и мы об этом не забываем, однако же без партнеров, которые нам дадут подготовленных учителей, это будет сложно.
Завдяки активній участі у цьому проєкті ми модернізуємо систему професійної підготовки вчителів в контексті мультилінгвальної освіти. І завдяки активній участі педагогів Одеської області у цьому проєкті вони сформували основні базові компетентності. І сподіваюся, що ми будемо в подальшому реалізовувати проекти в контексті підвищення кваліфікації вчителів.
Ми намагаємось зараз якраз оцей багатомовність як один із принципів освіти теж впровадити, в тому числі і в тексті законопроекту. Перспективи є дуже такими, я думаю, втішними. По-перше, планується, що буде проведено всеукраїнський експеримент в низці навчальних закладів, які будуть використовувати цю методику мультилінгвальної освіти. А в майбутньому, ну, я сподіваюся, що він буде, цей експеримент, успішним, і ми зробимо належні висновки і Будемо розповсюджувати цю практику, хоча ми і зараз певні кроки з цього робимо, але після завершення експерименту це вже буде такою системою роботи нашими засобами, оскільки ми в основному займаємося такою нормативною роботою, методичною роботою через наші методичні служби, впровадити це все в практичне життя наших навчальних закладів.
We have encountered people who got involved and coordinated this initiative. So what we are hoping is that they will be basically the ones who take this initiative further and own the initiative, together with other stakeholders, other civil society organizations, parents association, media, who can take this further.